Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти, у яких випадках вам можуть скасувати виплату житлової субсидії, щоб ви володіли інформацією та знали. Уряд пообіцяв, що субсидії в новому опалювальному сезоні отримують усі ті, хто їх реально потребує, але все ж таки деяких громадян можуть залишити без допомоги. Про те, хто може потрапити до зони ризику, розповіла голова Міністерства соціальної політики <clears throat> Оксана Жолнович. За словами міністра, на субсидії для українців на цей рік виділено майже тридцять вісім мільярдів гривень, яких має, в принципі, вистачити для надання підтримки населенню в опалювальному сезону дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років. Втім, отримавши житлову субсидію, українці зможуть її дуже легко позбутися. Тож Міністерство соціальної політики надає роз'яснення, в яких випадках ви можете позбутися субсидій та її можуть скасувати. По-перше, залишитися без субсидій можна, якщо ви вчасно не оплачуєте комунальні послуги. Однак допомогу можуть і не відбирати, якщо ви надасте документи про затримку, наприклад, заробітної плати чи пенсії. Також ви можете оскаржити заборгованість в судовому порядку. У разі заборгованості повернути субсидії можна, сплативши борг за комуналку або реструктуризувати його. Тобто ви можете звернутися, пояснити про своє складне фінансове становище і дійти згоди стосовно реструктуризації вашого боргу. Тобто ту суму накопичену заборгованості ви зможете оплачувати щомісяця частинами. Також причиною позбавлення субсидії може стати зміна вашого місця проживання або поява інших обставин, наприклад, смерть одержувача допомоги. Забрати субсидію можуть також, якщо одержувач допомоги, тобто ви можете вказати неправильну інформацію про свої доходи. Тож майте на увазі, володійте інформацією і розумійте, в яких випадках вас можуть позбавити чи і скасувати виплату житлової субсидії. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.